Прозорий, відвертий і чесний крок. Ви знаєте, що по системі регулювання Нацрадою ми можемо фактично телерадіоорганізації для того, щоб привести її до тями і вернути в правове поле, давати їй як мінімум 3 попередження. Після третього попередження Національна рада за законом може звертатися до суду і таким чином може бути анульована ліцензія. Такий шлях завжди телерадіоорганізації ринок називали таким коротким повідком, тому що цей ланцюжок, він короткий, за нього можна сіпати і попередження, ви ж знаєте, порушити, ну, це дуже легко насправді. Навіть хвороба людини іноді зумовлює технічні помилки в ефірі, а це вже, ну, знову ж таки, за законом і за нашими вимогами і нормами може потягнути безпосередньо на попередження. Тому перший заступник голови Національної ради Оксана Анатоліївна Головатенко, вона вийшла з такою пропозицією описати процедуру скасування попередження, щоб всі цим скористалися. Тому що причин і принципів завжди багато. Ми можемо з вами захворіти, я можу не прийти на ефір, і я вибачусь. І ви мені дасте такий шанс, правда? Ви мене почуєте. Так само повинні почути і телерадіоорганізації, які свого часу отримали попередження, 2 або й 3. І у них повинен бути шанс ці попередження виправити і прибрати.
Так.
Тому повинна бути процедура, от і все. І плюс позитивний крок, що місяць вона вже знаходиться на сайті. Я знову ж таки закликаю всіх бажаючих вносити пропозиції ще тиждень.
А багато вже пропозицій надійшло, до речі?
Ви знаєте, не дуже багато. В основному, коли розпрацьовувалося це положення, то вже в нього вносилися пропозиції бажання. Ми постійно проводимо зустрічі з різними сегментами індустрії, і, звичайно, перед тим, як ми виходимо з якоюсь пропозицією, ми обов'язково це робимо тільки за підсумками зустрічей робочих. Тому, от, власне, ця історія, вона так само була і пропонована, і про неї говорилося декілька разів на різних зустрічах, що було би добре, щоб це було зрозуміло, прозоро і відкрито, яким чином можна зняти попередження. Тому я сподіваюся, що вона запрацює вже після того, як ми її повністю обговоримо безпосередньо і за допомогою громадськості, і вже затвердимо.
Ну, це, звичайно, все добре, але П'ятий канал заявляє про неправомірність перевірок телерадіоорганізацій, які здійснює Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення. Хотілося б дізнатися вашу позицію щодо цього.
Ви знаєте, я дуже шаную П'ятий канал, мені здається, що у них унікальна місія була і залишається в телевізійному просторі. Це перша ремарка. Друга ремарка, я повернуся до того, що я вже сказала. На жаль, поки що Україна в своєму політичному процесі становлення не стільки виконує законодавчі норми, скільки навчилася ними маніпулювати. Дійсно, в законі про Національну раду слово «перевірка» не вжито. Однак є закон про телебачення і радіомовлення, 71, 72, 73, 74 стаття, яка чітко описує процедуру регулятора, який повинен виносити акти перевірки, перевірки, процедуру перевірки. Ну, ось таким чином, я би сказала, що мені б дуже не хотілося, щоб шановані, хороші колеги вдавалися до маніпулювань, тим паче напередодні своєї перевірки.
Так, зрозуміло, йдемо далі. І наостанок про ще одну суперечливу проблему вітчизняного телеринку. Це універсальна програмна послуга, яка має значно більше противників, аніж прибічників в Україні. Подробиці далі у відеоматеріалі.
Аби прискорити розвиток телеринку, не обійтися не лише без боротьби із корупцією, а й без зміни правових основ. Від 2006 року закон зобов'язує кабельних операторів транслювати пакет програм універсальної програмної послуги. Це штучне нововведення полегшило життя хіба що ефірним телеканалам, оскільки без жодних зусиль, навіть без підписання договорів, їхні програми поширює кожен провайдер в обов'язковому порядку. Водночас закон позбавив решту учасників ринку можливості самостійно формувати програми, обирати постачальників і споживачів програмних послуг. А це, безперечно, порушення конституційного права рівності у сфері господарювання.
Мы привели три плюса, которые мы получили при введении в 2006 году универсальной услуги, и нашли 10 минусов противоречия с действующим законодательством как украинским, так и зарубежным, и противоречия с европейскими стандартами. Почему именно эфирные каналы должны, так сказать, входить в универсальную программную услугу? Это прямое нарушение европейского принципа технологической нейтральности. Должно быть абсолютно равное отношение к участникам на рынке, независимо от способа распространения сигнала.
Сама по себе универсальная программная услуга в том виде, как она сейчас обсуждается или установлена, это, в общем-то, шаг на самом деле назад. Это отживший вчерашний день, поскольку по всему миру так называемые обязательные каналы, никоим образом не услуги, а именно каналы, ограничиваются всего-навсего каналами общественного телевидения. Это, как правило, один-два канала, которые должны быть во всех пакетах. И есть тому логичное объяснение, поскольку вся страна в виде налогов платит деньги на содержание этих каналов общественного телевидения. В нашем случае заставлять сейчас провайдеров показывать коммерческие телекомпании в универсальной программной услуге, это значит, в принципе, создавать преимущество какому-то частному бизнесу за счет другого бизнеса. Это не что иное, как коррупция, с одной стороны. С другой стороны, навязывать эти каналы потребителю, чтобы он смотрел, есть не что иное, как лоббирование интересов бизнеса, что тоже у нас называется коррупцией.
Сегодня у Национальной Рады полно возможностей, чтобы разобраться с подобными нарушениями. Я думаю, что до этого они коррупционно не принимали такие решения, а сегодня, возможно, стесняются. Но я думаю, что им нужно эту излишнюю скромность переступить и принимать жесткие меры.
Я нагадую, це проект «Акцент». В нашій студії заступник голови Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення Лариса Мудрак. Отже, завершуємо. Насамперед попрошу прокоментувати почуте.
Я дуже дякую за такого роду коментарі. Буду вдячна, якщо вони будуть не лише озвучені в ефірі, але і вони будуть подані письмово. Ми завжди відкриті до будь-яких пропозицій. Це з одного боку. З іншого боку, я категорично не погоджуюсь, тому що встановлення будь-якого ринку потребує підтримки.
І універсальна програмна послуга якраз складалася з ідеології і з ідеї підтримати національного виробника. Тому там є всі загальнонаціональні канали, їх у нас багато, буде менше, ефірні.
Там є ефірні канали, які і так мають хороше покриття і можливість бути побаченими глядачами.
Ну, не зовсім хороше покриття вони мають насправді, тому що, я вам скажу чесно, вони базувалися і становилися на тих спроможностях, які лишилися в Україні після Радянського Союзу. Ці спроможності вже давно вмирають. Тому для того, щоб мати можливості спілкування з глядачем, оскільки це кращі канали, вони потужні, вони сильні. Коли безпосередньо ринок доведе, що з'явилися інші сильні гравці, і вони готові дуже добре грати і виконувати всі, по суті, потреби глядача, я думаю, що в такі зміни можна буде внести. А поки що, мені здається, думати про те, яким чином український глядач в якійсь глибинці, там, де працюють безпосередньо кабельні оператори, може побачити свої кращі канали країни, де кращі потужності, кращі сили і кращі можливості зібрані. Так формується ринок. Я думаю, що тут шкоди ринку ніякого не завдається, а навпаки підтримується ринок і розвивається на кращих стандартах і на кращих можливостях. Всі ринки так роблять, тому що сильний гравець показує стандарти і показує найкращі параметри. І таким чином до нього підтягується слабший. Інакше ринок буде розвиватися повільніше.
Я дякую вам за участь у цій програмі. На жаль, ми не можемо за браком часу продовжувати цю тему, але ми повернемося у наших наступних передачах.
Прошу. З радістю.
Дякую.
З радістю вам розвитку і глядачам першого ділового так само.
Спасибі. Можу лише нагадати, що це була заступник голови Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення Лариса Мудрак. Ми говорили про вітчизняний медіаринок, його особливості, основні тенденції і найближчі перспективи. Ви дивилися проект «Акцент». Далі новини. Я ж наразі вам кажу до побачення.